Війна, боротьба виграється не тільки зброєю, а також і духом. Тому що якщо, якщо армія не має духу, не має патріотизму, не має патріотизму в суспільстві, то, то і війну важко виграти. Це морально-бойовий дух, це одна з основних елементів, так само як і зброя, одна з основних елементів е, е, запорук перемоги. Ми сьогодні, нам Міністерство інформаційної політики, ми зверталися на всіх нарадах, що дайте матеріали, ми надрукуємо для поширення в школах, в закладах освіти, медицини, там, де є люди. Поширимо матеріали, які будуть піднімати бойовий дух і сприяти тому, щоб люди все-таки не ухилялися від мобілізації. І майбутні ті, які хлопці, які будуть служити, щоб вони були до цього готові, щоб розвивати їхній патріотизм. Ну і крім того, зверталися, щоб ми, коли вручаємо повістку, щоб це не просто була повістка, щоб тут було, не було спекуляцій тих, які є, щоб ніхто не зривав дух людей, які хочуть йти в Збройні сили, про такі собі питання-відповіді, де є всі питання-відповіді пов'язані з мобілізацією, пов'язані з правовим статусом, пов'язані з пільгами, з, з усім іншим. Тому е, сьогодні нам надійшли такі проекти таких е, буклетів і таких плакатів. Ми за участі штабу е, допомоги учасникам АТО, за е, фінансової підтримки особистої міського голови надрукували е, тут у нас буклетів. Скільки у нас тут штук цих буклетів?
Тисячу. Тисячу.
Тисячу буклетів, отаких, які передаємо сьогодні військовий комісаріат. І коли будуть вручати повістку, то буде вручатися такі чоловікам, хлопцям такий буклет про питання відповіді щодо мобілізації, а також такого формату плакати по школам, по медичним закладам. Серія таких креативних патріотичних плакатів, яка буде спрямована на патріотичне виховання. Ну, такі ще підніму, їх є шість. У нас таких плакатів скільки?
А по п'ятсот штук три тисячі.
По три тисячі отаких плакатів. Три тисячі. Три тисячі таких плакатів буде у нас по регіону. І сьогодні я зараз передаю, оце ми зараз передаємо ось і на військкомат, в тому числі оце. Тобто от, передаю заступнику військового комісара оці матеріали, ну і от начальник відділу освіти так само е, хочу це передати. Ну, якщо хоче хто прокоментувати, будь ласка, теж прокоментуйте і скажіть два слова.
Дякую. Це, це дуже потрібно роз'яснювати нашим військовозобов'язаним, щоб вони розуміли, бо що дуже багато питань виникає, коли що потрібно, що нужно на відправку. Я думаю, там це на, на запитання, що нормально мають брати.
Там є навіть, що вони з собою мають брати, все, да.
От, так що дякую вам. Дякую, це буде потрібно для нашого проведення часткової мобілізації.
Це наша спільна справа. Е, і проведення мобілізації, і взагалі е, Оборона країни, мобілізаційна і можливості – це наша спільна справа і міста, військового комісаріату, і всього, всієї нашої громади. Дякую.